Вітаю вас, друзі. Я впевнений, що я далеко не єдина людина, яка ставить собі питання, чому ж виникають ці кляті війни? Скільки існує людство, стільки існують і війни. Ну чому вони виникають? Чому люди не можуть жити мирно? І у мене є відповідь на це питання. Тому що люди не можуть довго дотримуватися правил, жити відповідно до закону. Їм стає нудно і їм хочеться, як сказав один дід, двіжухи. А які ж правила люди порушують? А які взагалі правила існують? Ви мене спитаєте. Ну, для християн це зрозуміло, головними правилами є 10 заповідей. То як же ж таке може бути, що люди, які називають себе християнами, ідуть вбивати таких самих християн? Що вони порушують? Яке правило вони порушують? Перш за все, одна з заповідей – не вбивай. Хіба були би війни, агресії, якби люди дотримувались хоча б одного цього правила, однієї цієї заповіді? Vійн не було би. Бо було би внутрішнє гальмо. Не вбивай. Які ще правила порушують люди, починаючи війни? До того, як розпочати війну, бо вже тепер і правила vійн сформувалися. Так от, ще до початку війни треба налаштувати своє населення в ненависті до потенційного ворога, потенційної жертви, проти якої планується агресія. І яке ж це правило? Не свідчи неправдиво проти ближнього свого. Тобто, ті, хто готують війни і готують своє населення в ненависті, розпалюють ненависть, вони порушують це правило, цю заповідь. Вся пропаганда кремлівська, і не лише кремлівська, але вони просунулися в цьому надзвичайно далеко, вона якраз і ґрунтується на порушенні цієї заповіді. Не свідчи неправдиво проти ближнього свого, тобто не бреши. Вся їхня пропаганда заснована на брехні.
Яке ще правило вони порушують? Ну, це правило вони порушують взагалі всю свою історію. Не кради. Адже все, що вони називають своїм, є краденим. Ну, принаймні те, чим вони намагаються пишатися і хизуватися. У них нічого немає свого. Все крадене. Пісні, культура. Навіть видатних людей вони чужих з інших національностей русифікували і назвали своїми видатними. Є цілий перелік. І жодного з них немає московита. Яке ще правило? Одна з останніх, ну остання, 10-та заповідь. Не пожадай, не побажай нічого з того, що є у ближнього твого. І саме цю заповідь так само порушує агресор. Адже він вирішив загарбати те, що йому не належить. Те, що він визнав, що це не його, підписавши угоду про створення Союзу Незалежних Держав, СНД, коли розпався Радянський Союз. Вони ж визнали територію України в її адміністративних межах. Визнали. І вони порушили своє визнання. Крім того, саме колишні республіки Радянського Союзу надали їм право, рекомендували ООН, щоби Росія зайняла місце Радянського Союзу в Раді Безпеки. Ну, це вже трохи відхиляюся від теми, адже тема про правила. Так от, якби люди дотримувалися хоча б цих чотирьох правил, цих чотирьох заповідей, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво проти ближнього свого і не побажай нічого з того, що є у ближнього твого. Vійн не було би як таких. Але ж багато хто з вас мені може заперечити і сказати, так це ж скучно, нудно.
А один із старих дідів, як я вже зазначав, що він сказав? Їм нудно. Хочеться двіжухи. І організував двіжуху, внаслідок якої загинуло безліч людей, в тому числі і його громадян. Ну, йому ж на них начхати. Отож, друзі, дотримуємося правил, не зважаємо на нашого хворого сусіда. Пам'ятаємо, хто ми, звідки ми, хто створив нас і, відповідно, хто дав нам правила, заповіді. Дякую за увагу. Будьмо здорові. Бережімо себе. Слава Україні!